Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Лариса. Тетя Лариса.
Розкажіть, будь ласка, ви перший раз до нас прийшли, так?
Перший раз до вас прийшла з внуками, дуже задоволена вашим закладом. Чистенько, тепленько, гарненько. Я сільський житель, то для мене це враження велике, велике враження.
А що найбільше онукам подобається?
Я, доню, що я можу вам сказати, що найбільше? Я ось таким малесеньким, то найбільше, напевно, що це все для діток. У нас в вашому закладі все для діток і все, доню, добре. Я вважаю, що я не маю що сказати, що тут не так. Все у вас так.
А ще є бажання прийти сюди ще раз?
Як будемо живі, здорові, дасть Господь здоров'я, то прийдемо, доню. Внуки най вже старшечки будуть, а то з таким маленьким мені важкувато. Але що зробити? Дякую вам, що ви так обрали мене в своєму закладі, просту сільську жінку. Всього вам найкращого.
Дякуємо вам, відпочивайте.